Це ви так пишете, як люди кажуть за генератори. Там три кіловата, кажуть, та там хоча б один був, коли кажеш п'ять кіловат, та там хоча б два чи три було б кіловата. Дивіться, те, що понабираєте якоїсь херні спочатку, яке воно, ну, в характеристиках продавці вам заявляють одне, а потім зовсім інше виходить. Понабирайте якоїсь цієї херні, і потім на все ви говорите, що воно є погане. Якщо хороший виробник, от Сігма, да, чого я за Сігму кажу, за газові балони, за генератори Сігма. Тобто е, балони в них сертифіковані в Сігма. Е, Толщина стінки балона газового з комфоркою два і два міліметри. Тобто це груба товщина, ну це грубі балони. Да, буває десь браки попадаються, ну це ну, не без цього, це я згоден. Но генератори у них, що вони пишуть, п'ять кіловат, він видає п'ять кіловат. Пишуть три кіловати, він видає цих три кіловати, він і більше видасть. Но ви його просто в нагрузку пустите, що він то якби, е, ну, довго так не зможе працювати. Але колись там раз, якщо на три кіловатний генератор чотири дасте, нічого страшного, він витягне. Тобто, е, от ви візьмете якусь дешеву херню, а потім кажете, що все погане, що воно все погане, понімаєте? Ну, так, так во всьому, во всьому, абсолютно. Тобто беріть класні, якісні, перевірені речі, газові балони, п'ятилітровий вісімсот гривень, восьмилітровий тисяча сто гривень, сігмовські, які перевірені часом, які, ну, в людей працюють не один рік, чи навіть не один десяток уже рік, скажу вам так. Ну і генератори так само, є інверторні, є звичайні. Е, пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти.